Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 2018 року. Авто пригнано з Німеччини. Пробіг автомобіля 246 тисяч, це оригінальний пробіг. Мотор 2 літра турбодизель. Коробка автомат. Авто в гарній комплектації. Є у нас Full LED оптика світлодіодна з денними ходовими вогнями, протитуманні фари, Lane Assist, розпізнавання дорожніх знаків, датчик, комплектація Clever. В комплекті до авто йде літня резина на гарних легкосплавних дисках. Зараз авто стоїть на зимовій резині. Автомобіля є фаркоп. Бачимо тканинний салон в гарному стані. Тут у нас йде підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал, 4 склопідйомника, блокування склопідйомників. У нас світло, датчик світла є, датчик дощу. У нас гарне шкіряне мультикермо в дуже гарному стані. Є підрульові пелюстки переключання передач, круїз-контроль. Бачимо пробіг автомобіля 246 тисяч. Та Front Assist, Lane Assist. У нас автохолд, допомога при старті, вгору допомога при спуску. Бачимо великий сенсорний екран з навігацією. Є Android Auto, Apple CarPlay. Так само у нас є підігрів лобового стекла. Ось тут я вам покажу. Так. Датчик тиску в шинах. Light Assist. Освітлення салону, функція Coming Home, Leaving Home. Так само є автоматичне ближнє світло в разі дощу. Допоміжні системи. Front Assist – асистент контролю дистанції попереду. Lane Assist – асистент руху по смузі.
Так само є асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми водія та превентивна система безпеки. Паркування і маневрування. І автомобіля задній парктронік та передній парктронік. Так само дзеркала налаштовуються, склоочисники. Так у нас виглядає меню. Меню українською мовою. У нас є двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, підігрів передніх сидінь. А ось так ще можна налаштовувати клімат. У нас є бардачок з охолодженням, сервісна книжка, є записи всі. Авто обслуговувалось на офіційному Шкода сервісі. Все це є присутнє. Ось бачимо блокування замків, система старт-стоп та парктронік. Тут розетка 12 вольт. У нас задній ряд сидінь. Є у нас підлокітник для задніх пасажирів. Так само є вентиляція для задніх пасажирів. Третій підголівник. Сидіння складаються. Так само бачимо фаркоп. Великий багажник. Шторка в нас є. Від'їжджає так. Місця в ньому дуже багато. У нас аварійний знак, аптечка. Сидіння можна скласти з багажника, скласти. Так само і такі крючки для речей, для кульків, для сумок. Тут у нас є така двойна підлога. Можна так само туди якісь речі поскладати. У нас є докатка, домкрат, повний ремкомплект. Авто з Німеччини, гарне, доглянуте, потужний мотор 2-літровий. Наша площадка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.